Вітаємо на нашому каналі. Робимо сьогодні огляд в супермаркеті Сільпо. Сьогодні двадцять восьме листопада. Знижка на тортілью веганську, цільнозернову сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. Знижка на кабаносі Дмитрук сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Знижка на шоколад Міленіум. Чорний шоколад з горіхами і цукатами сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. З горіхами просто. І знижка на зефір яблучний, власне виробництво, власна кондитерська Сільпо, двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. В упаковці одній двісті двадцять шість грамів. Знижка на зефір Богуславна з карткою Сільпо шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, бадьорість ванільний і п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять в шоколаді. Знижка на сніданки гранола дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять з кокосом, мед, горіхи і шоколадні. Знижка на італійську пасту сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ціна до знижки сто десять гривень. Дуже хороша, якісна паста. Також знижка на барілу до вашої уваги. Рафінована олія олейна п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять, сімсот вісімдесят два грами, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І трилітрова премія сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті гривень майже. Сардельки Фаро, Кременчуг, м'ясо двадцять п'ять дев'яносто за сто грамів. І поряд Глобино мортадельки сто вісімдесят сорок, сто вісімдесят гривень сорок копійок за кілограм. Знижка на п'ятивідсотковий сир ферма шістдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Знижка на двадцятивідсоткову сметану молокія сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Знижка на ряженку яготинську сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ну, сорок три гривні. Сільпо дуже хитре. Одну копієчку то пише за манушкою. І злагода п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. три і шість. А, це з печеним яблуком і печеною грушею. Це зі смаками. три і шість відсотка, сімдесят, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Також знижка на дитячі коктейлі яготинські з смаком банани, кол-, банана, полуниці і шоколаду. двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І агуша поряд вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Також знижка на ікру Камчадал двісті дев'яносто дев'ять гривень. І заморожені сирники зі шпинатом і шоколадом. Зі шпинатом дев'яносто дев'ять і із шоколадом сто чотири гривні. Якась преміум колекція нова в Сільпо. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.